Справжні герої в проекті «Янголи міста». Розповідаємо їхні історії на YantarneFM.
До 24 лютого життя Романа було розміреним. Ранкова кава на кухні, усміхнене обличчя дружини, білі стіни лікарні, звичні обличчя колег, планові операції. Він любив свою роботу, його поважали, йому довіряли. А потім ранок, що сколихнув все місто. Голос дружини, тривожний, незвичний. «Романе, війна почалась». Страх стиснув груди, але він не мав на нього права. Він не звик боятися, не було часу чекати, треба було діяти. Роман – завідувач відділення малоінвазивної хірургії. І саме тоді він став одним з тих, хто має тримати тил, хто не впаде з ніг, коли впадуть інші, яких він повинен врятувати.
Звільняємо відділення, приготуйте все, ми маємо бути готові.
Його голос не тремтів. Він не був героєм з телевізора, він не тримав зброї в руках, але в той день став тим, кого це місто не мало права втратити. Минали тижні тривоги, і ось 13 березня, трагедія на полігоні, день, коли час зламався. В лікарню одномоментно привезли щонайменше 75 поранених – військові, цивільні, жінки, підлітки, у кожного свій біль. Операційна перетворилась на поле бою. Роман оперував без зупинки. Руки боліли, ноги горіли, спрага і втома пронизали тіло, але він не відступив. Він рятував, один за одним, не думаючи, не дозволяючи собі відчути, бо якщо зламається він, зламається все. Цього дня не було слів, лише тиша, яку прорізали крики болю і надії, і його руки, впевнені, спокійні, які врятували десятки людей. Коли місто вкрив вечірній морок, він ішов додому. У вікнах вже не горіло світло, більшість людей спали, не знаючи, кому дякувати за ще один день життя своїх рідних. А він вдячності не чекав, він просто знав, він потрібен і сьогодні, і завтра, і тоді, коли всі інші не зможуть. Потрібен не тільки у дні тривоги. І до війни, і після неї він той, хто щодня загоює рани свого міста, навіть коли мовчать сирени.
Коли мені буде 60, я все ще буду тут, у цій самій лікарні, бо я знаю, що я корисний цьому місту, цим людям.
Думав Роман, зачиняючи за собою двері. А вже завтра нові операції, нові життя, і він знову буде там, де найбільше болить, там, де його найбільше потребують.
Справжні герої навколо нас. Це твій сусід, вчитель, волонтер чи лікар. Справжні герої в проекті «Янголи міста».